Майже півсотні охочих посісти крісло голови держави занесли свої документи до Ц В К. Зараз там вирішують, кому видавати посвідчення кандидата на пост президента. дванадцятером уже відмовили, семеро претендентів отримали ствердну відповідь. Доля решти вирішиться до кінця тижня, та у Ц В К вже припускають, що кандидатів може бути більше, ніж на минулих президентських перегонах. Тоді було вісімнадцятеро. Євгенія Мотрич більше.
Отже, на сьогодні дванадцятеро з охочих сорока шести, напевне, не зможуть змагатися за крісло президента. У Ц В К кажуть, причин для відмови щонайменше кілька.
Досить поширеним явищем є відсутність грошової застави. Потім таким серйозним, серйозною помилкою є незаповнення певних даних, наприклад, в анкетах кандидатів, в автобіографіях кандидатів. Тих сорока шести осіб, про які я згадував уже, лише двадцять чотири із них подали документи, в яких є грошова застава. Тобто цілком очевидно, що у двадцяти двох із них дуже такі слабкі шанси бути, м'яко кажучи, зареєстрованими. Центральної виборчої комісії, порядку і закону осіб.
Одна з головних відмінностей цьогорічних позачергових президентських перегонів не лише кількість претендентів, каже заступник голови комісії.
Плани стати президентом. У дві тисячі десятому році велика частина кандидатів була висунута політичними партіями. Зараз партії, партіями висунуто буквально одиниці осіб. Переважна більшість із них – це є самовисуванці.
Отже, на сьогодні точно виборюватимуть посаду президента семеро. Ренат Кузьмін, колишній перший заступник генпрокурора Пшонки, Юрій Бойко, екс-урядник з енергетичних питань, Сергій Тігіпко, його кандидатуру його партія не підтримала, але це його не спинило.
Принимайте решение так, как вы считаете нужным. Сразу заявляю, снимать свою кандидатуру не буду, на выборы пойду.
Та ще один регіонал Михайло Добкін, якого на президентство висунули однопартійці-регіонали.
Эмоции сегодняшнего дня пройдут. Я прошу вас, просто как ваш товарищ по партии, помогите партии в это сложное время. Не делайте поспешных и серьезных решений.
Ще троє впорались з оформленням документів і подали заставу два з половиною мільйони гривень. Це президент Всеукраїнського європейського конгресу Вадим Рабинович, виключений з лав партії регіонів Валерій Коновалюк та бізнесмен Володимир Саранов. Також Петро Порошенко, якого підтримав Володимир Кличко, фактично знявши свою кандидатуру на його користь.
Выборы президента двадцать пятого мая должны объединить наше общество. Единственная возможность обеспечить единство и высокий уровень легитимности – это выдвижение единого кандидата.
Юлія Тимошенко, яку запропонували однопартійці.
Перед тим я прийняла важке рішення, практично зробивши крок з в'язниці, все ж таки разом з вами стати в проломі за Україну.
Не відмовився від спроби поборотися за президентське крісло і Олег Тягнибок.
Ми переможемо! Слава Україні!
Та Анатолій Гриценко, екс-міністр оборони, його запропонували однопартійці з партії «Громадянська позиція».
Якщо в дев'ятому році це було питання бажання, то зараз це обов'язок.
Та лідер інтернет-партії Дарт Олексійович Вейдер. Це справжнє ім'я п'ятдесятишестилітнього одеського активіста, якого в місті знають за акціями. Наприклад, минулого року він заявляв, що буде новим мером Одеси. Цей кандидат вже вніс грошову заставу. Голова комітету виборців України каже, цього разу експерти не очікували такої кількості технічних кандидатів.
О, тому, а в другому турі в нього взагалі там перевага сорок проти. Поняття технічний кандидат – це не правове, це експертне, і там є різні е, тлумачення цього терміну. Ну, для нас, скажімо, кандидат, який набирає менше одного відсотка, то він точно ні на що не претендує. І сьогодні можна сміливо сказати, що дві третини зареєстрованих кандидатів, тобто шістдесят-сімдесят відсотків, саме такими кандидатами і є. Це буде довший бюлетень, це буде більше коштів витрачено з бюджету.
Головна ж специфіка нинішніх виборів, за оцінками експертів, складна політична та геополітична ситуація. Кажуть, на вибори як на війну.
Деякі держави не відмовляються від сценаріїв зірвати ці вибори. Вже Росія заявила, що вона не визнає легітимність цих виборів, хоча весь світ їх визнав. І, очевидно, от очікування певних провокацій, інформаційних або навіть не інформаційних, з метою дестабілізувати ситуацію.
Отже, до кінця цього тижня Ц В К остаточно закінчить реєстрацію кандидатів на пост президента. Незгодні з рішенням зможуть вирішити питання через суд. Євгенія Мотрич, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», С Т Б.